Друзі, всім величезний привіт в ZARA. Зустрічає нова колекція. Коли не прийду, постійно нова колекція, тому що ZARA старається і дуже багато продукує товару. Вікіпедія пише, що вони в великих темпах місяць до там чуть не тисячі моделей розробляють. І якщо їхній товар не продається, то вони знімають з виробництва і нові сучасні моделі виготовляють. Сукня 1999 гривень, поліестер еластан з ремінчиком акцентним, в грудях на запах і довга така сукня. А ще такий топ, топ-жилет, тканина фактурна чуть-чуть і сатинова. 1499 гривень і в складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. Поруч висять штани, які ідеально підійдуть під цей топ. Вони з високою посадкою, погано видно фасон, ви можете зорієнтуватися. 1299 гривень, поліестер, віскоза, еластан. З такими відстрочками. Виділена теж на попі, бачите, такі строчечки. Під той жилет топ білий підійшла би сатинова чорна спідниця, не тільки штани. В асортименті великий вибір сатинових спідничок. 1299 гривень, в складі поліестер еластан. Пояси з гумкою. В минулому відео я показувала схожий жакет або такий самий. 2499 гривень. Був один, а тут я вже бачу, їх є багато. Ось так він, бачите, якщо він без застібки, без гудзика, лише зав'язується на бант. Ось такий жакет. А ще є бомбер літній, нарядний, 1499 гривень. Навіть не знаю, як описати цю тканину, яка вона наскільки красива. Без підкладки, навіть трішки напівпрозорий. Такий бомбер-блуза з гумкою знизу. Ну, модель бомбера.
Вказано, що це куртка, поліамід і поліестер. До нього підійдуть слінбеки з лакового матеріалу. Тут матеріал і лаковий шкірзам, і сіточка. Знизу здавалося, що це повністю лакова якби шкіра. Ось такі слінбеки. 1499 гривень. Ще є сумка в лаковому матеріалі, ну це шкірзам, застібається на магнітну кнопочку. Сюди би підійшло до цих слінбеків і до багатьох речей, які показала тільки що. В чорно-білих кольорах ідеально це все підійде. Оце взуття і ця сумочка. 1249 гривень коштує сумка. І ще є такі слінбеки, текстиль цупкий з бантом, 1499 гривень.
Шановні покупці, хто загубив шапку у
Квадратна п'яточка, тонесенькі підбори, елегантні, такі вишукані. Ще є топ з костюмної тканини з драпіровкою, який підійде до тієї сумки, до тих слінбеків. Ви будете мати такий вишуканий елегантний образ. 899 гривень, поліестер еластан топ. І є штани. Штани просто зовсім інші, зовсім інша тканина. Це просто зовсім інші класичні штани. До цього топу ви можете взяти будь-які собі штани. Я думала, що це йде в костюмі, але ні. Красиві речі, нова колекція. В'язаний кардиган, синьо-кобальтовий колір, цупка в'язка. 1299 гривень, поліестер і котон. Поруч класичні штани в білому кольорі, елегантні, трішки навіть завужені донизу. В складі поліестер, віскоза, еластан, тримають форму.
І ідеально підійдуть до цього синього кардигану в'язаного. Подовжений твідовий жакет або вкорочене пальто. Не можу сказати, що воно осіннє, це так як подовжений жакет з такими акцентними гузичками, кишені актуальні, не обманка. Такий меланж. 2999 гривень і в складі 56 котону, 39 поліестеру і 5 акрилу. Костюм в блакитному кольорі, легкої в'язки. Ось така блуза в'язана, такий джемпер з елементами декору, з кристалами. І бачу, є спідничка. Красива річ. 1499 гривень в складі віскоза і поліестер. І є спідничка в костюмі 1149 гривень, такий ж склад, віскоза і поліестер. Спідничка більш щільної в'язки, складочки, з гумкою в'язаною в поясі, без застібки. В новиночках є блуза, як смережева, як легка в'язка. Ніжно-рожевий колір, 999 гривень, поліестер, віскоза, поліестер, бавовна, поліамід і віскоза. Підійде до любих білих штанів, до білих шортів, до якоїсь спіднички та до любого, досить базова модель, а відтінок ніжно-рожевого. Ці сукні ви могли бачити в одному з моїх відео, ще раз вам покажу, вони вже в іншому місці висять, трішки краще їх видно. Цупкий трикотаж досить, 1299 гривень, а поліестер з поліамідом. Талія буде відкрита вам по бокам. Це така слім сукня, досить яскрава. І ви не залишите байдужих, які будуть поруч біля вас, бо це дуже ефектна річ. Коли красива фігура, загоріле тіло, буде красиво.
Кардиган білий, легкої в'язки, з чорним контрастним доповненням. До кардигану є топ 799 гривень, в складі віскози поліамід. Ось такий ще топ можна взяти. Він чомусь на виворіт висить. Ну, ви зрозуміли саму модель. А ціна кардигану 1149 гривень. Трикотажні шорти, трикотажні футболки, але трикотаж досить цупкий, такий як в світшотах, з високою посадкою шорти, і можна докупити зразу, якби навіть це не футболка, а світшот на короткий рукав. Тому що трикотаж як в світшоті, досить цупкий.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію на центральну касу.
І така кофточка коштує 899 гривень, котон з поліестером і еластан.
Дякую.
Непогана якість, бачу, що є в коричневому кольорі, білому і червоному. Оверсайз. Якість дуже класна. Білі шортики, зараз скажу, покажу вам, червоні є поруч. 899 гривень коштують шорти. І 899 гривень коштує цей світшот на короткий рукав. Ось зразу може бути в костюмі. Шортики і ця футболка світшот. Кажу, трикотаж щільний, як в світшоті, і не як в футболці. Джинси, ну, привернули увагу, білі. Білі, 1799 гривень, 100% котон, застібаються вони асиметрично. Класна модель, до речі, широченні такі донизу, як палацо, височенна посадка, цупкий джинс досить, ну і білесенькі. І тут теж класні новиночки, літо, все яскраве сукні. Коротка сукня в квітковий принт з уборочкою знизу. Дуже-дуже ніжний принт, бретелечки регулюються. Спинка відкрита. Зараз слідкую за трендами, тому добре дивитися Zarу, навіть якщо по фінансах вам не виходить, але ви можете придивитися, які речі трендові. 1499 гривень, котон з еластаном. Ось така сукня. А ще такі сукні теж коротенькі, 1999 гривень, з вишивкою блакитною. Це 100% котон. Зараз подивимося, так, 100% котон і підкладка теж котон.
Це шорти такі. Ви подивіться, які шорти. Ну, вони прикольні, як каже молодь, з такою розочкою. Шорти-балони. Білосніжна красива сукня. Ой, яка вона красива. Ну, я спочатку покажу шортики. Раз я взяла їх показати.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
1149 гривень коштують дорого одні шорти. І котон верх, і котон підкладка. Такі шорти можуть бути навіть дуже модними, коли ви летите десь на Гаваї відпочивати. А сукня, яка красива, білосніжна. Буде дівка з перцем, як то кажуть, пісня «Дівка з перцем». Оце буде дівка з перцем. Повернемося до цієї сукні а-ля Монро. Тут вона застібається на гузички від бюсту, від талії. І такий топ. Відкрита спинка повністю 1499 гривень. І котон вверх і котон підкладка. Спідничка з гумкою. Тут гумка, треба міряти. Я дивлюся в розмірі L. Ось така красива сукня. Що ще добренького є? Є такі топи і є спіднички. Чи це сукня така? Ми зараз подивимося спідниця. Спідниця призібрана від пояса і такі топи з виділеним бюстом, бюсте, як гумка, такі прошиті гумкою. Бачите, така тягучечка, але це котон. Бретелечки зав'язуються.
А вони ж знаєш що? Коротка.
Ну, ціна 1149 гривень за цей манюсінький топік, 97 бавовни і 3 еластану. Котон, ну ціна космос, 1149 гривень. Можна цілу сукню купити класно в Zara. А це за єдину оцю таку малесеньку штучечку. Спідниця дуже красива і вже цікаво, скільки вона коштує. Раз топ коштує так фантастично, то подивимося, скільки коштує спідничка.
Кишень немає, в поясі така гумка. І ціна 1299 гривень, 100% котон, досить цупкий. Сукня 1799 гривень. Колекція 15.02.25 року, все свіженьке, 1799 гривень, склад 100% котон і котонова підкладка. Розширена донизу. З гумкою в талії. Є мережево, тут теж гумка вверху в бюсті, і бретелючки регулюються. Оверсайз. В'язані джемпери, джемпери поло, але такі дуже-дуже оверсайз. На дотик неприємна нитка, колюча, буде колоти вас. Я так розумію, що в складі або льон, або котон, судячи по цупкості нитки. 72% котону і 28% поліестеру, 1499 гривень. Дивна така в'язка. Ну, цікава річ. Блідорожевий природній з коричневим. Підійде до таких широких джинсів. 1799 гривень, це 100% котон. Класно так ззаді зроблені, джинси як мом, бачите, але дуже високо оця штучечка така, як виділяє, підкреслить поп. А ще представлені літні сумочки. Вони ніби в'язані з якогось шнурка, як шнурівки. Ну, реально, як от шнурівка, воно так і є. Просто шнурівка, я в шоці. Бачите, які закінчення навіть запаяні. Отак зроблено з такого шнура для шнурівок. А ціна 1499 гривень. І гумові шльопанці є в бежевому і в чорних кольорах. Zara повним ходом готується представити товар і вже й представляє для відпочинку. 999 гривень коштують такі гумові шльопанці.
І такі шльопанці представлені в чорному кольорі. А більше мені сподобалися такі мюлі шльопанці, мають вигляд натуральної замші. Колір кориці, такі трішки до гірчичного. І це натуральна шкіра, козяча шкіра, вони м'якенькі і 1799 гривень. Пляжний костюм, весь прозорий, це по купальнику. Це теж треба мати. І потрібно мати на відпочинку. Хоча це штучна тканина, сіточка. 899 гривень. 899 гривень коштує теж спідничка. А ще такі білосніжні красиві сукні, складки в Італії. 1499 гривень, в складі 98 котону і лише 2 еластану. І балеточки, так як в'язані крючком.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
1399 гривень. Незрозуміло верх СБС, що це означає, і підкладка верх поліестер. Я думала, що це якась натуральна ниточка, але ні. Вони зав'язуються ось так. Ось такі балетки. Красиві літні сережки. Вони з такими двома вісюльками. Сонце, місяць, ну і таке якесь кільце з камінчиками. І такі сережки коштують 799 гривень. І до сережок є ланцюжок, ланцюг з підвісками, з такими шармами. В ціні 999 гривень. Разом буде просто супер. Всім щиро вдячна за увагу, хто залишався у відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі!